Доброго дня! Виробництво причепів Kyyashko знаходиться у місті Чернігів. І коли ви купуєте з іншого міста, один із варіантів доставки – це є відправка кур'єрською службою. Щоб зменшити вартість цієї доставки, ми частково розбираємо причеп. Він пакується у стрейч, картон і відвозиться на кур'єрську службу. Приїжджає у ваше місто, і він приїжджає ось у такому вигляді. Тут вже знятий стрейч, але для розуміння плюс-мінус так само. Окремо рама, колеса, бокові направляючі, підкатне колесико, ложементи, носовий приймач, крила, вісь і там стяжні ремені, трошки болтів, гайок, пластин і так далі. В цьому відео ми покажемо, як зібрати е, даний причеп е, навіть на кур'єрській службі. Це, звісно, не так зручно, як вдома, але можливо. Вам знадобиться всього-навсього набір інструментів і допомога якогось товариша. Розпочнемо ж збирати даний причеп. По-перше, нам треба встановити вісь. Щоб встановити вісь, нам треба припідняти раму. Щоб припідняти раму, спереду це підкатне колесико, зараз допоможемо, а ззаду треба щось підкласти. На кур'єрській службі є дуже багато піддонів, хлопці завжди раді будуть допомогти. Тому припіднімаємо раму, зовемо товариша і розпочинаємо. Беру підкатне колесико і піднімаємо раму. Наступний крок – це встановлення вісі. Задній край вісі, він просто вставляється в скобу, а переднє ухо воно кріпиться пальцем, болтом, який розміщений на самому кріпленні. Знімаємо ось цей пальчик і дивимося на розташування шайб. Гайка, потім одна маленька шайба, потім іде у нас широка шайба, велика, знову широка шайба. Вони мають стояти біля кріплення між ресорою та кріпленням. І коли пальчик висовуємо, то ми бачимо тут дві шайби. Це так треба.
Беремо оці дві шайбочки, які знаходяться всередині, і вставляємо між ресорою і кріпленням. Оп! Вставилося. І закручуємо гаєчку. І ось нарешті беремо набір інструментів і прикручуємо наш перший болт. Для цього болта нам знадобиться два ключа на сімнадцять. Цю гайку не пережимаємо. Далі, поки у нас не встановлені колеса, дуже зручно прикрутити амортизатор. Для амортизатора треба ключ на дев'ятнадцять. З однієї сторони воно прикручено, з іншої сторони наживлена гайка. Її відкручуємо, направляємо амортизатор. Амортизатор бажано розробити перед встановленням декілька разів, зжати, розтягнути, тільки потім встановлювати. Ось таку процедуру треба зробити мінімум п'ять разів. Наступним кроком буде встановлення крил. Поки колес немає, їх також зручно поставити. З колесами трошки складніше буде. Крила всі посверлені. Є перед, є зад, зад, звісно, з бризговичком. Болтики, гаєчки на місцях кріплення встановлені, наживлені. Їх знімаємо і встановлюємо крило. Болтики всі однакові, не, не переплутаються. Ці болтики кріплення крила зажимаються з допомогою ключика на десять. Не забуваємо про шайбочки. Далі встановлюємо колеса. Болти колісні завжди закручені у ступицю. Тому спочатку викручуємо болти. Тут шестигранник ми маємо на дев'ятнадцять. Підготовлюємо ключ. Звісно, якщо у вас є з машини, то краще з машини взяти. Ми вважаємо, що у нас його немає, тому готуємо. Беремо колесо, встановлюємо.
Піджали колісні болти трошки, але ж, звісно, коли опустимо на землю, треба не забути їх затягнути. Для подальшої зручності збирання знімаємо з наших підставок. Удвох можна ось таким чином це зробити. Все, причеп на колесах. Не забуваємо підтягнути колісні болти. Якраз саме час. І у нас залишилось встановити носовий приймач, ложементи і бокові направляючі. Ну, давайте, наприклад, носовий приймач візьмемо. Нам треба ключик на дев'ятнадцять. Носовий приймач встановлено. Далі переходимо до встановлення ложементів. Найпростіше їх встановити це е, беремо ось це кріплення, воно в такому вигляді до вас і приходить. Встановлюємо на рами причепів, друга е, поперечина ззаду, болтами на, о, гайками назад і середня поперечина гайками назад. Там. Плюс-мінус дивимося, щоб на одному рівні. Беремо ложемент, на якому вже прикручені стійки. Задня частина – це там, де довше кріплення, або там, де має ложемент скос. Це назад. І просто вставляємо ось у ці скоби. Ззаду вставили і попереду вставили. Щоб зажати ці гаєчки, нам потрібен ключик на дев'ятнадцять. Піднімаємо на якийсь рівень. Взагалі виставлення буде вже по човну, по висоті, по ширині. А тут приблизно на глаз якось виставляємо. Тепер нам залишається лише встановити бокові направляючі. Для їх встановлення нам потрібен рожковий ключ на дев'ятнадцять. У нас е, встановлюються вони ось оці квадрати, знизу є е, болт, який їх, їх фіксує. Болт з гаєчкою, гаєчка контряшка, щоб не відкручувалася. Ну, нічого складного. Вставляємо, зажимаємо болтом, піджимаємо гаєчкою.
Також, щоб в дорозі не побилися ось ці стеклишки на ліхтарях, ми їх знімаємо і вони їдуть в окремій коробочці. Щоб їх встановити, нічого складного. Просто притуляємо і закручуємо чотири саморезики. Також передній ось цей габаритик, він буде приматаний десь знизу рамою або за рамою, ось отак, от, щоб в дорозі також не побився. Гвинтики, які тримають цей габаритний ліхтар, вони закручені ось в ці гаєчки, місце, куди прикручується. Просто ставимо і закручуємо. Все, причеп зібраний. Перевіряємо, щоб вся комплектація була в наявності з причепом. Чіпляємо за фаркоп, перевіряємо електрику і їдемо. Для збирання даного причепа ми використали наступні ключі. Рожковий ключ на десять, сімнадцять, дев'ятнадцять, тріщотка та головки на сімнадцять, дев'ятнадцять, маленька тріщотка, головка на десять, викрутка, щось, щоб зажати колеса на дев'ятнадцять, на всяк випадок молоток і шестигранничок, який був в комплекті з лебідкою. Якщо виникли у вас якісь питання, ви можете писати в коментарях або дзвонити по телефонах в описі до цього відео.